Безкоштовний бета-тест Diablo чотири, нова ММОшка від розробників Hitman, а також до дупи руснявий Тарков. І так, це не усі новини, які я для вас сьогодні підготував. Ну що ж, ви на каналі Need to Play, ну а ми поїхали. Так, доброго дня, стала відома дата старту бета-тестування Diablo чотири. Перша з двох бета-версій Diablo чотири стане доступним вже за два тижні. Період раннього доступу та відкритого тестування триватимуть протягом двох вихідних, що дасть вам можливість спробувати кожен з п'яти класів у грі та, само собою, дослідити стартову локацію. двадцять п'ятий рівень буде максимальним для тестування, але якщо ви отримаєте двадцятий рівень, то на релізі в червні на вас чекатимуть косметичні нагороди. Бета-версія раннього доступу до Diablo чотири для гравців, які попередньо замовили гру, розпочнеться в п'ятницю, сімнадцятого березня о дев'ятій ранку за тихоокеанським часом і закінчиться в понеділок, двадцятого березня о дванадцятій за тихоокеанським часом. У цій бета-версії ви зможете вибрати один із трьох класів – варвар, розбійник і чарівник. ай о Interactive створює рольову онлайн-фантастичну гру. Так, ай о Interactive здобула своє ім'я завдяки своїй серії Hitman. Але сьогодні вона оголосила про зовсім інший проект – створення фентезійної ар пі джі онлайн. Як було зовсім недавно оголошено в дописі в блозі ай о Interactive, будує новий світ. І що саме головне для фантастичної онлайн рольової гри, його було створено з нуля, щоб працювати протягом багатьох років. Як описує ай о Interactive, це здається чимось знайомим, але не схоже ні на що, що компанія робила раніше. Не так багато інших подробиць було надано, окрім самотнього арт-тизера та публікації в блозі. Зараз він має кодову назву Project Fantasy, і ай о Interactive активно наймає для нього роботу. Ритмічний екшен Hi-Fi Rush подолав позначку у два мільйони активних гравців. Розробник Tango Games і Bethesda повідомили, що кількість гравців екшену Hi-Fi Rush досягла двох мільйонів за перший місяць після випуску. Творці подякували за підтримку, а також випустили оновлення, яке додає в гру фоторежим. Hi-Fi Rush вийшла двадцять п'ятого січня ексклюзивно для платформ Microsoft Xbox Series, Windows та Cloud Games. Окрім цього з цікавого, також гра входить у склад Game Pass. На каналі планується відео по грі Escape from Tarkov, де я буду обсирати цю гру та розповідати, чому її не потрібно грати та купувати, адже це руснявий шматок лайна. Да й в цілому підтримувати болотнявих розробників це не є круто, да й в цілому не є правильно, на мою думку. Єдине, що можу сказати, нове відео скоро і воно буде досить крутим.
Sony представила лімітовану серію контролерів та панелей для PlayStation п'ять, які були розроблені спільно з відомим баскетболістом Леброном Джеймсом. Аксесуари містимуть підписи баскетболіста та його фірмову корону. Оформити передзамовлення можна на офіційному сайті, але лише у випадку, якщо ви проживаєте в Бельгії, Франції, Німеччині, Нідерландах, Великій Британії чи, наприклад, в Люксембурзі. The Coalition наймає працівників для наступної гри Gears of War. Оголошення, опубліковане у вівторок, має спеціальну назву «Старший дизайнер геймплея Gears of War The Coalition», що не залишає претендентам сумнівів щодо того, над яким проектом вони працюють. Хоча з оголошенням не зрозуміло, чи є проект справжньою Gears of War шість чи оновленою колекцією попередніх ігор. Наприклад, опис вакансії, здається, вказує на нову назву, оскільки вказується, що студія шукає кандидатів, здатних створювати нові функції ігрового процесу. Ну що ж, ось такі ігрові новини у мене вийшли. Якщо відео вам сподобалось, то вліпіть лайк, адже це нове відео і маю надію, що канал вам сподобається.